Вітаю вас на каналі! І тримаємо таку коробочку з уланами. Улани належать до Російської імперії, відповідно, там служили різні народи із поневолені, а їх понад сто сімдесят, так? І, відповідно, чимало хороших людей чомусь там випадково опинялися. Адже служба тоді це було покарання, а більше не винагорода. З іншої сторони, тут нам така коротка інструкція, як їх збирати. Це у нас двадцять вісім міліметрів, виробник Perry. Ну і відповідно вони на більш пізню частину наполеонівських війн. І тут у нас чотирнадцять фігур. чотирнадцять. Значить, давайте глянемо, що тут. По-перше, не треба їх сприймати як суто російсько-імперські, адже з них непогані можна зробити, наприклад, польську армію. Адже на той час в Європі багато армій виглядали дуже-дуже навіть однаково. Різнились тільки в кольорах. Так, і тут у нас видно іде якийсь офіцерський літничок та ливник. От у нас тут голови такі от гусарські. І улани це, по суті, дуже крута кіннота, яка атакує саме списами. І от тут у нас отакий ливник іде зі списами. Тут у нас їх шість штук. Так. От вони ще повторюються. Повторюються, того їх чотири таких однакових. Тут у нас ідуть коники. Подібні коники є ще в іншому наборчику. Я так розумію, це у них такий підхід, щоб не розробляти кожен раз щось нове. Вони однаковісінькі. І тут у нас, бачите, стрілецька зброя і тільки коники вершників, так би мовити, треба додати. Тут у нас такі самі вершники, і їх теж ікс чотири. І знову коники. Ага. Повторюється. А, ну чотири кон, конних отаких виходить, чотири вершників і один іде якийсь такий унікальний е, вершники з конниками. І тут, я так розумію, це те, чим вони будуть відрізнятися від інших наборів. Це офіцерський такий цей, тому що у них шаблі в руках. Відповідно, є музикант. Ну от, офіцер і музикант. Як варіант, хто розбирається в наполеонівських війнах, знає, як його е, збирати. А хто не знає, то тут є інструкція. Так, до речі, отак от виглядають підставочки під них. Це у нас, ага, це у нас подяка від е, якогось е, магазину. Ну, це таке. От. І головне, це тут. Це ось це. Красивий вкладиш, який пояснює, як їх збирати. Адже, бачите, є улани і драгуни, от бачите, під Російську імперію, тобто можна навіть скомбінувати, можна зробити з них уланів пруських, якщо взяти голови з іншого набору.
І тут у нас татарський підрозділ, литовський, Володимир, я чесно не зовсім розумію, що за варіант. Ну, в общем, якийсь із варіантів. Хто розуміється, будь ласка, напишіть. Тут вона ось така, просто такий от вкладиш, який е, розкладається. І от тут, я так розумію, це прапори, які можна просто вирізати і використовувати вам. А тут вам підказка по підрозділам, як їх фарбувати. І також ще тут. Але ведуть вона як саме як імперський варіант наших північних сусідів. Ну, це так, щоб ви розуміли, що воно таке є. Це двадцять вісім міліметрів, в принципі, такі здорові будуть, якщо їх зібрати.